Якщо говорити все ж таки про цей обстріл, про ракети, які потрапили на територію Польщі, я вам нагадаю, це є місто Пшеводув, 65 кілометрів від кордону з України. Поруч ідуть електромережа, куди ми експортували електрику від Бурштинської ТЕС. Так от, є дуже багато версій. Ми про що хочемо поговорити? Про оперативно, як реагували, особливо пропагандони, на те, що сталося. В першу чергу прореагувала оця от Маргаріта Сімоньян. В неї плавать в голові по-різному, то вона каже, що в Києві ми будемо разом танцювати, співати, хороводи водити і товаришувати. Як тільки відбувся інцидент з прильотом на територію Польщі, ось вона пише: «Вот и у Польщі появилась своя Белгородская область. А как вы хотели?» І така от рада. Я не можу зрозуміти. Добре, хай вона... А от ще у нас є. Так, пока цела армия, есть надежда с честью кончить войну с потерей армии не только. Ну от бачимо.
Добрый вечер, 1962 год.
Второй год.
А я скажу добрий вечір, Орловська область, тому що там підірвали нафтобазу з безпілотника. Це для того, щоб не зловтішалися і не розслаблялися.
175 кілометрів від кордону з Україною. Нафтобаза була, нема.
І нема. Та. Ну, насправді, це їхній губернатор повідомляє, що підірвали з безпілотника.
І нема що підвозити.
Не будемо ми дотримуємося тактики Мосаду. Ми офіційно, як і наша держава, не підтверджує, але і не спростовує цієї інформації. Чи приємно нам? Звичайно, приємно. Чи незручно зараз їм через нафтобазу? Очевидно, так.
Знаєш, як <laughs> казала прем'єр-міністр Ізраїля Голда Меїр, каже, в нас ядерної зброї немає, але в разі чого ми можемо її застосувати.
Жаль, що не горить.
От так само. Суть в тому, от в нас є Симоньян, яка радіє, хоча ми розуміємо, що міг би середньостатистичний росіянин радіти, тому що він нічого не петрає, він кричить «бомбіть Україну», він дуже радіє, цей росіянин, що горить цивільна інфраструктура України, він дуже радіє, що немає світла, хоча притомна людина, гомо сапіенс, розуміє, що війна – це коли військові мали би, там є правила ведення війни.
Мудро.
Коли вражають військові об'єкти, мілітаристські, а не критичну інфраструктуру. І коли, умовно кажучи, жінка з двома маленькими дітьми сидить без води, без світла, без комунікацій, без нічого. Отак воюють русські. Так от, зразу було також Скабєєв в телеграм-каналі, вона відреагувала негайно на ці прильоти, але, так, знаєте, не як Симоньян, а трошки дала задню. Предварительно снаряды попали в зерносушилки. Два человека погибли, на месте работает полиция, прокуратура и армия, сообщает издание «Радио Z». Откуда прилетели ракеты? Неизвестно, каже Скабєєва. Бачимо, зразу трошки дає задню пропагандистка Скабєєва, тому що, ну, трошки зажало у них там щось, бо, ну, не так вони планували. Вони кричати з телебачення, що НАТО і найомники здесь, і вся планета воює проти Русні, це одне, а коли вони трошки потрапляють на іншу територію, Згадаємо ж, коли ж Швеція і Ісландія подали свої заявки на вступ в НАТО. Як російські пропагандони кричали: та все, зводимо війська, будемо ракетами стріляти. А по факту що? Почали відводити війська.
А по факту, знаєш, який прикол? Є Калінінград. Це такий ексклав. Там було 12, енклав, перепрошую.
Анклав.
Там було 12 тисяч військових, які мали би захищати його від нападу з боку НАТО і від нападу з боку інших європейських країн. Але через війну в Україні всі ті 12 тисяч до одного потрапили на територію України. Все, вони вже 200, до побачення. Калінінград захищається, залишається незахищеним. Тому от вся оця їхні міфи про війну з НАТО і так далі, воно все абсолютно не працює, тому що як тільки їхня ракета потрапила на територію натівської країни, вони одразу заговорили інакше. Єдине, що Симоньян поки що не зрозуміла, наскільки дурню вона написала, тому що за неї візьмуться. А відповідно всіх тих, хто запускав ці ракети по території України, наше СБУ вже встановлює їхні імена. Про це йдеться, про це повідомляють в Службі безпеки України. Наразі співробітники служби працюють над тим, щоб встановити усі обставини та конкретних виконавців ракетних ударів. Уламки ракет та інші речові докази, які знайдено на місцях влучань, уже відправлено на експертизи.